Вітаю! Я Остапова Яна, учениця 11 А класу, і пропоную сьогодні разом зробити великодній віночок своїми руками. Ось усе, що нам сьогодні знадобиться. Починаємо з основи. Вирізаємо з картону коло з отвором посередині. Далі беремо пряжу, з неї ми будемо робити пухнасті бомбончики. Намотуємо нитку на звичайну вилку, формуючи кільце. Намотуємо стільки, наскільки пухнасту кульку ви бажаєте. Обрізаємо нитку. Далі маленький шматочок пряжі притягуємо між зубців вилки та зав'язуємо вузлик. Обережно знімаємо з вилки і зав'язуємо ще тугіше. Обрізаємо краї, формуємо охайний бомбон. Один готов. Тепер робимо стільки, скільки потрібно для заповнення всього кола. Коли всі бомбончики готові, розкладаємо їх на нашій картонній основі. Дивимось, як краще їх розмістити. Нагріваємо клей і починаємо приклеювати бомбончики до основи. Поступово заповнюємо усе коло. Ось такий гарний пухнастий віночок у нас вийшов. Час для декору. Цього разу я використовую маленькі пінопластові яєчка та морквинки з фетру. Морквинки приклею ззаду, щоб вони гарно виглядали з центру, а яєчка зверху на бомбончики. Готово. Залишилось лише зробити петельку для підвішування. Беремо шматочок пряжі і зав'язуємо. Наш великодній віночок готовий. Ось як він виглядає. Такі віночки можна зробити до будь-якого свята або просто для декору в домі. Надихайтесь і творіть з задоволенням. Дякую за увагу!